Доброго дня! Що таке децентралізація? Цілком не таємно. Сьогодні будемо говорити з Іваном Лукерією, експертом Українського незалежного центру політичних досліджень. Вітаю вас у нас.
Добрий вечір.
Отже, головні складові децентралізації – це передача на місцевий рівень повноважень, так, і фінансових ресурсів, а також контроль за владою. Я правильно розумію?
Це загалом не просто процес децентралізації, це нормальне європейське розуміння управління країною, коли найбільше повноважень передаються на той рівень, де вони можуть найбільш бути ефективно використані. Але на відміну від української практики, європейська практика передбачає, що якщо держава делегує якесь повноваження, то виключно за повноваженням надаються кошти.
Угу.
От, умовно кажучи, вона передала повноваження якесь там по реєстрації нерухомості на міста.
Так.
От в місті Кривий Ріг, Криворізька міська рада буде приходити, громадяни приходити в Криворізьку міську раду і реєструвати свою нерухомість. Це коштує коштів, щоб організувати процес цієї реєстрації.
Угу.
Відповідно, держава у відповідь повинна віддати якусь частину податків місцевих чи загальнонаціональних, чи будь-яких інших джерел надходження, які би були профінансовані на виконання цих повноважень. Відповідно, за цими повноваженнями йдуть кошти. Ну і третій стовп будь-якої децентралізації, будь-якого нормального європейського розуміння управління територією – це контроль з боку держави, в першу чергу, і з боку активних громадян, з боку громади. Оце такі три стовпи децентралізації. Передача повноважень, за повноваженнями йдуть фінанси, за фінансовими повноваженнями йде контроль.
Угу. Ну, а цю нашу модель зараз децентралізації чи можна порівнювати з польською? Бо
Перевага України в тому, що модель децентралізації, яку проводить Україна, є сукупністю моделей, які проводилися в різних європейських країнах. Від Польщі до Данії, до Норвегії, до Словаччини і Словенії.
Угу.
Тобто це сукупність кращих практик, які були пройдені європейськими країнами, починаючи з кінця 70-х років, коли були ухвалені перші закони, які зараз ми ухвалюємо, зокрема закон про добровільне об'єднання територіальних громад.
Угу.
Оскільки навіть кожна країна, яка проводила свою модель, вона робила помилки. Ми взяли, скажімо так, краще, вклали це в загальну концепцію реформування місцевого самоврядування, яка була затверджена ще в 2014 році, і зараз намагаємось з порушенням термінів, строків і логіки дуже часто, але виконувати таку нашу справжню українську модель, яка є сукупністю кращих практик.
А чи можна взагалі нашу децентралізацію, ну, порівнювати з федералізацією? Наприклад, коли на місцевому рівні будуть свої еліти, і де, наприклад, вони захочуть якоїсь автономії.
Оцей міф про федералізацію як наслідок децентралізації або повноваження – це абсолютний міф, оскільки федералізація передбачає, що в певну країну входять величезні суб'єкти федерації, якісь регіони.
Тобто це міф, так? Угу.
От скоріше зараз Україна чинна зараз нагадує більше федерацію, ніж централізовану країну, оскільки на рівні області зосереджена така кількість ресурсів, і голова обласної адміністрації, і голова обласної ради мають настільки політичну вагу, що вони готові говорити, як регіону жити загалом.
Угу.
А децентралізація передбачає, що ми передаємо на найнижчий рівень повноваження і ресурси, і голова області, чи це буде голова обласної ради, чи це буде губернатор, як є зараз, він не має ні повноважень, ні ресурсу, ні політичної ваги, щоб говорити про якийсь шлях області в окремий бік, куди рухається окрема країна.
Угу.
І більше того, якби у нас була проведена децентралізація в справжньому європейському розумінні до рівня найнижчого, до рівня сіл, селищ і містечок, у нас би жодних курсів на сепаратизм не було ні в Донецькій, ні в Луганській областей. І я абсолютно переконаний, що рішення обласної ради про те, що ми проголошуємо якусь республіку, як це проголосила Луганська обласна рада чи Донецька обласна рада, абсолютно не мало би значення, тому що міський голова сказав би: так, чекай, чекай, чекай.
Так.
Те, що ви там приймали, я якби не погоджуюся.
Угу.
Я абсолютно переконаний в іншому, що мені зараз тут добре, у мене є кошти, у мене є фінанси, у мене є можливості управляти цією територією, місто розвивається, тому я не підтримую оті ваші політичні заяви, які ви робите на рівні області. І голова обласної ради сказав би, ну, я ними не керую, я не керую міським головою, я не керую містом, тому жодного сепаратизму просто в прояві би не було.
Угу. Ну, вже дивіться, вже десь понад 2 роки вже на найвищому рівні говорять про те, що Україні потрібна, конче потрібна децентралізація, так? Але от назвіть, будь ласка, ті реальні кроки, які вже проведені в цій реформі.
У нас єдина реформа, про яку не тільки говорять, а й в сфері якої вже дещо зроблено, це, мабуть, єдина реформа, справжня реформа – це децентралізація.
Угу.
Чому реформа? Ну, реформа – це не то, що було змінено на законодавство. Наприклад, реформа антикорупційна. У нас по законодавству створено Національне антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура і багато інших антикорупційних органів, але реальної відчутності людей, що рівень корупції знизився в поліклініках, в школах, в міліції, в судах, в прокуратурі, ну немає.
Угу. Немає.
Відповідно, про реформу мова йти не може. На відміну від децентралізації, по-перше, це єдина реформа, яка описана і затверджена повністю від початку до кінця. Вона навіть затверджена в концепції і затверджена рішенням уряду. Це перше. Друге, це єдина реформа, де прямі наслідки якої люди безпосередньо відчувають вже цього року.
Із практичних результатів.
Які? Які, наприклад?
Наприклад, фіскальна децентралізація. У 2014 році були внесені зміни там до бюджетного фінансового законодавства, і значна частина ресурсів була передана на місцях. Це по закону. На
Значна частина ресурсів, та, на практиці.
практиці зростання міст в номіналі, в кількість грошей від маленьких в середньому зросла від 10 мільйонів в менших містах до таких, як місто Київ, на 1,5 мільярда гривень.
Угу.
Місто Львів 800 мільйонів, місто Харків 800 мільйонів, місто Житомир 500 мільйонів. Маленькі міста 10, 15, 60, 100 мільйонів грошей, фізично грошей зросло.
Угу.
Більше того, зросла абсолютно логіка розподілу цих коштів. Раніше ж як було? Місто заробляє 150 мільйонів, а йому треба по видатках тільки 100 мільйонів. От він порахував, що видати на школу, на дитячі садочки і так далі, і так далі, і так далі. Наприклад, як місто Дніпропетровськ, яке одне з найбільш багатих і найбільш міст, яке найбільше вилучень в державний бюджет йде. Одне з чотирьох на всю Україну. 150 мільйонів заробило, потрібно тільки 100. Що робила раніше держава? 50 забирала.
Угу.
З 2015 року, коли були внесені зміни до закону, з цих 150 забирається тільки 25. Тобто 25 вже залишається на місцях. Або інше. Раніше отримало місто субвенцію з державного бюджету на фінансування школи. Воно профінансувало школу, і є вільний залишок. Залишилися кошти з цієї субвенції.
Угу.
Раніше що робило? Це поверталося в державний бюджет, а потім знову поверталося на місця. З 2015 року ті кошти, які залишилися не використані, вони падають в вільний залишок, і на початку року кожна міська рада, в тому числі Криворізька міська рада, цей вільний залишок розподіляла на оновлення інфраструктури шкільної, медичної, іншої соціальної інфраструктури. Тобто вони могли замінити вікна, могли поставити комп'ютери нові і так далі. Це прямі наслідки того, що люди відчувають зараз в результаті фіскальної децентралізації. Була реформована регіональна політика, теж прямий наслідок, пряма реформа. В результаті, за підсумками 2015 року, було профінансовано 800 проєктів міських рад, сільських рад, селищних рад з державного бюджету, з фонду регіонального розвитку на сукупну суму 2,5 мільярда гривень. Вперше в Україні це було розподілено справедливо, прозоро і так далі. Тому що раніше у нас було там фонд такий 1 мільярд гривень. Натомість, коли ми дивилися, а куди пішов цей 1 мільярд гривень, дивимося, 600 мільйонів пішло в Донецьку область, потім там 300 мільйонів в Крим і 100 мільйонів на всю Україну.
Угу.
15 рік – це єдиний рік в Україні, вперше в історії, коли цей фонд 3 мільярди гривень, який складав, пішов абсолютно прозоро, рівномірно на всі міста. І таким чином Міські ради добудовували садочки, добудовували школи. Можна просто вийти в місто і подивитися, прокладена алея, і можна сказати, що це проект, який був профінансований з фонду регіонального розвитку абсолютно прозоро і виграний законно.
Угу. А чи можна говорити, що тепер корупція з центральних органів влади може перейти на місцеві у такому масштабі?
А корупція з місцевих органів влади, вона й не виходила на центральний орган влади, тому що
Я маю на увазі, тут буде більше можливостей вже, більше грошей, більше можливостей.
ну, раніше вони крали от стільки, а зараз будуть красти от стільки. Тобто, загалом питання корупції як таке треба вилучити
Угу.
загалом. Тому що яка різниця, чи крадуть сьогодні там 100 мільйонів, а завтра будуть красти 200 мільйонів. Загалом треба запровадити такий механізм ефективного як державного контролю, так і громадського контролю за використання бюджетних коштів. Наприклад, сьогодні ми маємо дивну ситуацію, що органи місцевого самоврядування, міські ради в Україні є абсолютно безконтрольними.
Угу.
Їх ніхто не контролює, крім просто активних журналістів, громадськості, депутатів міських рад, які є активними. Все. Жодного державного контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування в Україні немає. Відповідно, не відчуваючи беззаконня, тому що ну, одна справа – це коли журналісти контролюють, а інша справа – це коли держава контролює. Раніше ще можна було говорити, що прокурор. Але прокурор хто такий?
Угу.
Прокурор – це місцева еліта, який з міським головою знається, і, відповідно, ну, як таких прокурорського контролю не було.
Так.
З 2014 року цей прокурорський контроль забрали, зараз прокуратура теж не втручається в діяльність місцевого самоврядування.
Угу.
Відповідно, масштаб корупції і можливості цієї корупції набагато збільшилися. Рішення в змінах до Конституції, де передбачено, в змінах до Конституції в частині децентралізації, де передбачено запровадження цього державного контролю за діяльністю Криворізької, іншої будь-якої міської ради в Україні.
Ну, після прийняття змін до Конституції в часи децентралізації замість голів обласних і районних, так, державних адміністрацій ведуть посади голів виконкомів і префектів. От. Ну, давайте глядачам пояснимо взагалі, хто такі ці префекти.
Загалом, найперше, чому потрібно ліквідувати обласні державні адміністрації як такі? Тобто, яку ми маємо ситуацію? Держава каже, що я хочу, щоб в кожному місті, селі, селищі дитина була здорова, освічена, мала можливість вступити до університету. Я хочу.
Угу.
Але виконувати цю функцію має місцеве самоврядування, місцева влада. Я даю це субвенцію державну, медичну або освітню, і місцеве самоврядування її розподіляє і фінансує школи. Що держава має робити? Контролювати якість цієї освіти. Ну, найкращий індикатор контролю – це зовнішнє незалежне оцінювання.
Угу.
Як зовнішнє незалежне оцінювання дає висновки, що по цій школі якість освіти дуже низька, тому що діти не складають державні тести.
Яку ми маємо ситуацію? Що замість того, щоб районна адміністрація чи обласна державна адміністрація контролювала якість освітнього процесу, вона його реалізовує. Зараз в кожному населеному пункті, в селі, наприклад, директор школи призначається напряму президентом. Ну, тому що президент призначає голову районної адміністрації, начальник районного управління освіти, призначений головою адміністрації, призначає директора школи в селі. Таким чином є абсолютна вертикаль. І обласні державні адміністрації просто виконують не ті функції, які вони мали би виконувати. Замість контролю якістю вони реалізовують надають ці послуги. А натомість, після внесення змін до Конституції, ми розділимо нарешті державний орган окремо, місцеве самоврядування, яке обране людьми, окремо. Місцеве самоврядування за надані державою кошти надає послуги, прибирає сніг, навчає дітей, слідкує, щоб люди були здорові, щоб лікарні працювали, поліклініки працювали і так далі. Надає послуги, держава тільки контролює. Було прийнято рішення, що замість районних державних адміністрацій, обласних державних адміністрацій перейменувати їх на префектури на чолі з префектом. Хто такий префект, які його завдання, функції, обов'язки? По-перше, префект в Україні буде всього-навсього близько 100-150 префектів в кожному великому районі. У нас більше не буде 480 районів, як є зараз, буде набагато менша кількість – 150 районів. В кожному районі буде цей префект. Це буде професійний державний службовець категорії А з дуже високою зарплатою, єдиним завданням якого буде здійснювати нагляд за рішеннями, які ухвалюють органи місцевого самоврядування. Від міської, від ради громади базового рівня, до районної і до обласної.
Тобто в нього є всі шанси стати першим корупціонером.
В нього були всі шанси стати першим корупціонером, якби А, він призначався з місцевих, Б, він би призначався на довгий термін. Ні першого, ні другого не передбачено. Він буде призначатися з іншої території, він не буде криворізький префект, не буде призначений з числа мешканців, службовців Кривого Рогу.
Він не буде.
В Кривому Розі буде префект з Тернополя, з Житомира.
Наприклад.
В Житомирі буде префект з Кривого Рогу. Тобто він не буде місцевим. Він не буде в зв'язці з місцевими прокурорами, міліцією, міським головою, суддями і так далі. Буде незалежним. Б. Він буде проходити постійну ротацію з терміном в кожні 3 роки. Таким чином, в нього не буде навіть шансу звикнути ходити з міським головою ввечері в ресторан. Тому що він розуміє, що протягом 3 років мене або переведуть на іншу посаду і дадуть знову хорошу зарплату, або якщо замітять мене в корупції, то взагалі звільнять. І відповідно я більше ніколи в державну службу не потраплю.
Таким чином, в нього стимулу не буде. Ну і третє, прямо в законі буде передбачено гарантована висока зарплата цьому префекту, щоб не було, щоб людина, яка мотається кожні 3 роки по Україні, працювала за 5 тисяч гривень. Це буде висока зарплата професійного державного службовця.
Угу. А яка доля взагалі чекає районні у місті ради? От, наприклад, в Кривому Розі їх 7.
Районні міські ради – це питання Криворізької міської ради.
Угу.
Великі міста і нормальне розуміння, нормальна європейська практика в великих містах для того, щоб наблизити якість надання послуг і наблизити взагалом владу і послуги до людини, створюється районні в місті органи місцевого самоврядування або представницькі органи, де є депутатський корпус, з яким набагато тісніше можна контактувати, де є служби, які базові, там, питання благоустрою чи питання дошкільних навчальних закладів відповідають на районному рівні і наближені до людини.
Угу.
Тому це питання абсолютно самоврядне, це не визначається державою.
Угу.
І Криворізька міська рада, як велике місто, прийняла рішення про те, щоб створити районні в місті ради, щоб просто наблизити там якість послуг. Питання якості цих послуг, питання ефективності цих рад – це інше питання. Але загалом в великих містах це хороша практика, що так і є.
І ще, будь ласка, коротко про об'єднання територіальних громад. Що воно таке взагалі?
Об'єднання територіальних громад. У нас дуже роздріблений адміністративно-територіальний устрій. Країна дуже подрібнена на якісь села, селища, маленькі і так далі.
Угу.
<clears throat> Ну, наприклад, в Україні є близько 11 тисяч сіл. Але близько 50% цих сіл, вони настільки маленькі, що там не можуть бути надані навіть базові послуги. Там навіть немає можливості отримати школу.
Так.
Єдиною бюджетною установою, яка там є, це сільська рада безпосередньо.
Угу.
90% бюджету йде на сільську раду, на зарплату сільському голові, секретарю і так далі. Треба змінювати якось. Кожна країна змінювала свій адмінтерустрій, тому що це урбанізація, люди виїжджають, міста розширюються, міста переповнюються і так далі. Люди виїжджають з сіл, з таких сільської місцевості.
Угу.
Це природне, це демографія, цього не зміниш. Європейські країни пішли шляхом зміни адміністративно-територіального устрою. Є два варіанти, як можна це змінити. От ту цю подрібненість, їх укрупнити.
Угу.
Можна піти законом і рішенням уряду. А можна дати можливість добровільно, самостійно об'єднуватись в більші населені пункти. От Україна пішла другим шляхом, ухвалила закон про добровільне об'єднання територіальних громад і сказала, що ті маленькі села, селища можуть об'єднатися навколо великого міста і створити велику об'єднану громаду.
Угу.
І таких в Україні станом на сьогодні вже створено 159, причому Дніпропетровська область в лідерах. Тут створено 15 об'єднаних територіальних громад. І причому, якщо подивитися на бюджет об'єднаних громад, наприклад, там Апостольська об'єднана територіальна громада,
Угу.
до об'єднання і після об'єднання різниця в бюджеті приблизно в 3 рази. Тобто Апостольська об'єднана громада має в 3 рази більший бюджет, ніж до того, як вони об'єдналися.
Угу.
Тобто величезні надходження в міський бюджет. І таким чином це створює можливість для розвитку, для підвищення якості надання послуг, для того, щоб там освіта покращилася, медицина покращилася і так далі.
Угу. А ця реформа децентралізації, вона коли має закінчитися, ну, завершитися вже повністю? Є якісь терміни? Ну, як ви кажете, що...
Основні кроки можна зробити до кінця 2017 року. Ми розпочали із запізненням, ми розпочали по факту впровадження, імплементацію законів в кінці 14-го, початок 15-го року. Перший закон про добровільне об'єднання був ухвалений 5 лютого, хоча він мав бути ухвалений ще в березні 2014 року, тобто з запізненням на рік.
Угу.
Проте ми так показали досить великий результат, оскільки протягом 6 місяців об'єдналося близько 7% громад. От в перспективі замість 11 тисяч населених пунктів у нас має стати 2 тисячі населених пунктів.
Угу.
Об'єдналося 150, це 159, відповідно, це майже 7%. Скоро будуть вибори ще, так що ми дійдемо до 10% об'єднаних громад. Якщо такі терміни будуть і буде політична воля ухвалити закон і провести ці зміни рішенням уряду, а не добровільно, то ми всі шанси маємо, щоб вийти на фінальний етап реформи в 2017 році.
Угу.
Єдина вимога – це зміна до Конституції. Це той конфлікт.
А ваші відчуття, воно відбудеться? Так.
Ми зробили величезну помилку.
Угу.
Ми поєднали речі, які не мають бути поєднані. Ми поєднали речі геополітичні і вирішення проблем конфліктів, і ми поєднали питання внутрішньополітичні, дуже практичні, якою є реформа децентралізації. Я маю на увазі виконання мінських домовленостей і питання проведення децентралізації.
Угу. Угу.
Ми їх прив'язали. І таким чином зайшли в певний конфлікт, і оскільки частина суспільства, частина політичних партій не розуміють, власне, зміст цих змін, вони бачать більш прості смисли, більш прості сенси, які говорять там про особливий статус Донбасу, про терористів в Верховній Раді, тобто дуже простими, зрозумілими словами говорять для людей.
Угу. Може, це просто означає, що немає політичної волі?
Це не означає, це означає, що значній частині політичних партій присутній такий величезний популізм, який готові говорити дуже простими популістичними речами, не розбираючись, не намагаючись навіть пояснити, в чому зміст до Конституції.
Елементарно. Угу.
І Конституція взагалі проходила такий етап складного народження, оскільки перший драфт документу був зроблений експертним середовищем.
Угу.
Потім, коли він був внесений президентом до парламенту, ряд політичних сил почали елементарну критику, не розуміючи навіть змісту. Спочатку говорили про те, що процес розробки був закритий, хоча Конституція розроблялася в рамках Конституційної комісії, де кожен мав з депутатів, представників фракцій доступ, міг подати пропозиції.
Угу.
Це ніхто не хотів слухати. Потім говорили про централізацію влади. Хоча ніхто не хотів вникати, що насправді там дійсно хороші прогресивні позитивні норми, які децентралізують країну.
Угу.
Потім з'явився пункт 18 перехідних положень про особливості здійснення місцевого самоврядування. І це було фінальною такою крапкою, в якій ми зайшли в конфлікт між різними політичними партіями, з якого дуже важко вийти зараз.
А скажіть, будь ласка, чи буде нова поліція підконтрольна от громаді, чи вона все-таки...
Питання правоохоронних органів, питання поліції, воно все-таки певний час зараз має залишатися в рамках центральних органів управління, Міністерства внутрішніх справ чи Міністерства оборони, в залежності, яка це структура.
Угу. Центрального зону. Угу.
Єдине, що можна вже на даному етапі запроваджувати, це можливість надати містам, великим містам, не маленьким, а в першу чергу великим містам, таким як місто Кривий Ріг, створювати варту, муніципальну варту.
Угу.
Це вона буде підконтрольна міському голові, але водночас буде подвійний протекторат з боку начальника поліції, щоб міський голова не міг в ручному режимі все-таки управляти.
І кому вона буде підконтрольна, та варта? Міському голові. Угу.
Але це будуть люди, які будуть фінансуватися і отримувати зарплату з міського бюджету, це раз. Два, вони будуть мати дуже обмежено коло прав. Ну, по суті, буде зводитися виключно до контролю за громадським порядком. Хтось буде випивати вночі вечором, вони будуть прогулюватися по маршруту і будуть мати можливості застосувати якісь санкції проти тих, хто випиває під під'їздом біля будинку і порушує режим тиші після 22-ї.
Угу. Добре, дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що цілком не таємно про децентралізацію ми говорили з Іваном Лукерією, експертом Українського незалежного центру політичних досліджень.